Регіональний технолог, бренду Неві Professional компанії Кміпро сьогодні. Ми затронемо з вами таку тему. Знаєте, хотіла давно вже з вами поділитися зараз. все найбільше дівчат наших клієнток. Вони переходять на нейтральний нюдовий манікюр. Так, деякі навіть більшість. Хочуть зняти, але потім згодом повертаються знов до покриття і укріплення лаком Але більшість зараз відходить від довжини, кольорів і хочуть бути максимально натуральними. Тому сьогодні я хочу вам більш детально розповісти тему і показати її на відео. Це техніка вирівнювання в натуральному покритті. Це коли ми будемо максимально... Старатися дотримуватися правил техніки, де не будемо використовувати колір, де ми просто з легінця, знаєте, так укріпимо нігтьову пластину по вільному краю і е, додамо е, гарну лунку, яка е, буде, скажімо так, ізюмінкою е, нашого манікюру. Е, отже, почнемо так з відео. Тут, в принципі, все як завжди, так? коли клієнт приходить з нами до нас вже з покриттям, саме про те, що ми робимо, ми обробляємо руки. Так? І максимально чисто і гладко знімаємо матеріал, який зайвий і який старий. Для цієї техніки, яку сьогодні ми будемо використовувати, потрібно максимально зняти матеріал і зачистити нігтів пластину до свого тону. Тобто, щоб в нас взагалі не було старого матеріалу. Фризою на відео я працюю більш плавно і використовую синю націчкою, там уже будете дивитися. Як буде зручно вам, в принципі, дивимося по матеріалу. Так, якщо це буде у вас нарощення нігтевої пластини, більш твердий матеріал, як акрил або полігель, то тоді використовуєте більш тверду фрезу. Коли це кавер, база або білдер, то тоді вже використовуєте більш легку фрезу. Ну, в общем, будете дивитися, так ви ну, самі вже знаєте. З часом який матеріал і як краще знімається. Але максимально знімаємо старе покриття, максимально забираємо довжину на цьому відео. Ви, по суті, можете в принципі, лишати трохи довжину, але найбільше першого розміру, тому що сам дизайн він. Буде ну далі ви вже по відео побачите. Сам дизайн буде вхилятися в те, щоб це була натуральність і вони виглядали як нарощені, так або укріплені максимально нігті. Це буде, скажімо, так, легке вирівнювання з мінімалізацією, мінімальною застосуванням самого матеріалу на нігтьову пластину. В принципі, ми прибрали весь зайвий матеріал по нігтьовій пластині, залишили голі нігтики. Далі ви вже самою пилкою забираєте максимально зашліфовуєте нігтєву пластину. Там вже ми опраємося в гріфи на пилці. Так? Якщо нам потрібно з легінця просто підняти чешуйки нігтєвої пластини, то ми застосовуємо 120, 100 гріт найменше. Якщо вже ми працюємо з твердими матеріалами, то тоді вже на пилці це 80 так, 100 Знаємо, так чим менша цифра. На наші пульси, тим більше е, е, гріт на е, волокні і поверхні нашої пилки. Тому чим жорстче матеріал, тим менше грід. Далі е, я зашліфовую з легінця, скажімо так, прибираю все зайве, прибираю довжину на нігтьовій пластині. Щоб вийти в нуль по кольору, і далі вже просто робимо манікюр. Я робила комбінований манікюр. Ви можете робити апаратний манікюр, ну, вологий, кому як зручно, як побажає ваш клієнт, в принципі, не лише побажає, але як необхідно зробити так, опираючись на саму котику вашого клієнта. Тобто, тут уже ми самі розуміємо, так як потрібно краще зробити манікюр. По суті. Е я майже завжди роблю комбінований манікюр, він приходиться по душі, скажімо так, майже кожному моєму клієнту, і лише е, деякі екземпляри е, бояться кусачок або ножниці, і тоді вже ми робимо апаратку. Але ще й дивимося по кутикулі. Е, якщо це досить чутлива кутикула, то тоді також робимо або вологий манікюр, щоб мінімалізувати. Е, мінімалізувати е, Навантаження, скажімо так, на, на кутикулу нашої нігтьової пластини. Тут я підняла кутикулу вже, зачистила все і ну що максимально далі вже ми працюємо кусачками. Ви можете працювати ножицями, я вже казала, в принципі, кому як зручно. Я вже багато років працюю лише кусачками, тому ножицями, якщо чесно, мені незручно і непривично. Максимально забираємо все зайвес шкіри нашого клієнта на пальчиках. Зачищаємо, тому що далі ми вже не будемо чіпати кутикулу і далі вже ми будемо працювати лише з нігтювою пластиною нашого клієнта. Забираємо з пил. Ми використовуємо дегідратор триводному. В принципі, він і підсушить нігтєву пластину нашого клієнта. Він забере зайвий пил і він підготує до подальшої роботи нігтєвої пластини вас і вашого клієнта. Так, скажемо наш помічник. Далі ми використовуємо вже праймер. Я використовувала праймер кислотний, це 01. Знаєте, всі так? Пам'ятаємо, коли ми використовуємо кислотний, коли ми використовуємо не кислотний. В принципі, зараз зима. Так, щось не ага. В принципі, зараз зима, тому більшість наших клієнтів і так з пересушеною ніфтьовою пластиною, тому ви можете в принципі, спробувати працювати не кислотним праймером. Але якщо ручки вашого клієнта вологі і вам ви потребуєте, так, щоб максимально знежирити ніфтю пластину, то тоді вже краще використовувати 0,1. Ну Далі ми на кожну пальчику використовуємо тонким слоєм, це кавер база прозору. Я вже. Майже на кожному ефірі вам розповідала, що це, скажімо так, фундамент нашого манікюру. І від того, як правильно пошагово, ми будемо використовувати схему так, відпрацювання нашого манікюру з нашим клієнтом, краще буде носитися матеріал. Якщо все правильно робити, то тоді, звісно, манікюр проноситься набагато довше. Так, наш клієнт прийде задоволений. З правильною архітектурою і з відрощеними нігтиками задоволений прийде через 2-3 тижні без слоїки, без тріщин. І це не буде залежати від того, як сильно ми наложимо більше матеріалу. Так, ми можемо використовувати мінімальну кількість матеріалу, але завдяки правильній архітектурі, яку я покажу вам далі, клієнт буде носити їх чудово, і через три тижні ви побачите результат. Він просто відросте. Але плавно зросте, тому, тому що кольор буде максимально е, до нігтєвої пластини. В принципі, ви можете використовувати е, будь-який. Отже, е, відхилилась трохи. На всі п'ять пальчиків однієї ручки наносимо тонким шаром, кавер базу прозору і засушуємо в лампі. Потім працюємо з іншою ручкою, так. Це поступово, не поспішаючи. В принципі, сам манікюр у мене зайняв не більше години часу. Це з зачисткою, з комбінованим манікюром, з зачисткою кутикули. Тому це є, скажімо так, швидкісний манікюр. Але тим часом виглядати буде дорого. Так, ще в народі його чомусь більшість дівчат почали називати манікюр жінки-мільйонера. Тому що це мінімалізує колір і дуже гарно і естетично виглядає на дівчатках. Далі, саме основне і найголовніше, що я використовую в укріпленні, вирівнюванні і в дизайні, скажімо так. Для того, щоб нам зробити лунку, я вам зараз навіть трохи промалюю. Так, у нас був там квадрат. Для того, щоб нам зробити лунку, я взяла білдергель 00 Клервін легкомолочний, такого димчатого кольору в нас іде, і додала краплинку білого кольору. Змішавши, там ви можете в принципі, самі вже дивитися і коригувати на свій розсуд, як вам захочеться додаємо більше кольору, білого, він більш бліосий. Я хотіла максимально природньо виглядав манікюр, тому я додала менше білого, так більше білдеру, і він у мене такий світло-світло-молочний, отримали такий колір. Можемо бачити, так, він дуже гарно змішується без проблем. І далі вже ми вимальовуємо лунку. Моя порада вам максимально тонко то робити, тому що, коли ми вимальовуємо лунку, і ще така порада: не малюйте лунку по лунці вашого клієнта, тому що. Архітектура нігтєвої пластини наших клієнтів майже у всіх різна, але ми ж намагаємося максимально так гарно, щоб все виглядало естетично, пальчик на пальчик був схожий. Тому старайтеся, як у френчі ми робимо. Так? Ми ж не малюємо френч по нігтьовій пластині нашого клієнта. Ми малюємо вже френч суто, як ми вважаємо необхідним так, витягуємо луночки, так луночки-вусики до бокових вайків. Так само і. Луночку, ми малюємо луночку на кожному пальчику. Стараємося однаково. Так, ну вже враховуючи, якщо мізинчик, то трохи менше, якщо це великий пальчик, то трохи більше. Але не малюємо лунку по лунці нашого клієнта. Більше малюємо і стараємось максимально мінімалізувати матеріал у кутикули. Тому що ми будемо все одно робити запил. Нам потрібно не перенавантажити ногтю пластину, щоб гарно зростало. знаєте, не було цих бортів, які потім при відростанні часто бувають у наших дівчат, бо да, два рази слою лак, під ним укріплення, там вирівнювання. Тобто, і волочається, нас ступінька, коли вона відростає, дуже дуже неестетично, не гарно виглядає, тому що, щоб мінімізувати, мані так. Мінімально зробити навантаження на відростання нігтьової пластини, ми мінімально наносимо матеріал біля кутикули і гарненько розподіляємо його по лоночки нігтьової пластини. По суті, ми не будемо його запилювати, тому намагайтеся все чітенько-гарненько зробити. Не поспішайте, можете це робити тоненькою кісточкою, так яка у вас буде під рукою. Щоб все це гарненько лягло у вас і рівненько. Тому що, скажімо так, це основа основних, яка буде виглядати і робити естетику нашій нігтєвій пластині. Я робила кожен пальчик окремо, тому що, ну, як-не-як білород підтікає, він. Е... Трошечки ріденький, тобто ми ще й додали до нього кольору. Тому краще перестрахуйтесь, робіть кожен пальчик окремо, пересушуйте. Це не займе дуже багато часу у вас, але буде набагато краще е і гарно тримати форму. Можемо бачити так, як виглядає луночка у мене. Тобто, максимально тоненько я її підводжу до кутикули. На великому пальчику, звісно, ми робимо трохи більшу лунку. Тут у клієнтки мені пощастило була своя гарна лунка, тому е по шаблону пішли. Полунці нашого клієнта і засушили. Далі другий крок. Щось не хочу. Далі другий крок робимо мінімальне, скажімо так, укріплення в френчі. Це ми робили і на минулому відео, я вам розповідала, і робимо зараз. Завдяки тому, що ми зробимо, промалюємо легесенько промалюємо френч знизу. так? Не витягуючи високо лунки. В принципі, ви можете це зробити, але е при запилі е можемо е забрати цю лунку і та, її, е запиляти. Тому я мінімалізую, я роблю то мінімально, просто щоб ми перекрили колір нігтєвої пластини на нашого клієнта. І так само ми трошечки укріпили вільний край і бокові валики. Тим самим, коли буде відростати, так. Ніхтюва пластина вже трохи вирівняна, трохи укріплена. Плюс ми ж заберемо ще натуральний ніходь з ми трохи випуляємо. Далі по відео ви вже побачите. Так само я кожен пальчик окремо просушую, окремо промальовую. Високо, бачите, луночку, не, ой, луночку вусики не підіймаю по боковим валікам. Тобто, в принципі, десь по нігтьовій пластині свого клієнта я десь і промальовую. Просто перекриваючи вільний край, додаючи кольору. Далі, саме цікаве, ви можете обирати кольор на свій розсуд, можете більш рожевим його робити, можете більш е, нюдовим робити, можете додати шимеру, як вам завгодно. Е, в мене клієнтка захотіла більш натуральне, нюдове до персикового обличчя, тому ми обрали 12-й dolce Pink, е, rubber гель. Він гарної консистенції. Він дуже гарно е, приймає форму, не тече дуже швидко, тому, в принципі, дуже легкий в роботі. Кожен пальчик окремо, так як знаємо, біля кутикули трохи поклали кульку і донизу плавними рухами спустили і мінімалізували по вільному краю. Не забуваємо про зону стресу, так привертаємо обов'язково нігтик нашого клієнта. Щоб зона апексу у нас була перекрита. Далі ми на відео вже побачимо, як гарно буде просвічувати колір, і як гарно у нас буде виглядати луночка з вільним краєм нашого клієнта. Це буде дуже гарно і естетично виглядати. Зараз на відео вже видно, як гарно лягає колір. А потім ми ще ж його запиляємо, ми трохи звільнимо вільний край, він буде ще трошечки біліший. Ви можете використовувати тоненьку кісточку, якщо ви ще не володієте швидкістю так, максимально, то ви можете взяти тоненьку кісточку і зону стресу, бокові валіки, пройтися тоненькою кісточкою. Так вам буде просто легше, і так ви вже будете впевнені в тому, що ваші бокові валіки прикриті повністю білдером і в кольорі. Старайтеся не перенавантажувати ніфтву пластину, мінімалізуйте навантаження, мінімалізуйте. Матеріал на нігтєвій пластині вашого клієнта, тому що ми все одно будемо ще підпилювати, підшліфовувати, щоб гарно у нас е, була форма нігтєвої пластини. Ми ж зараз е, хочемо, щоб це було максимально природньо, так, максимально естетично. Бачите, так? Я перевертаю кожен пальчик, вирівнюю його. Е, далі просушуємо в лампі. Я просушую завжди десь 120 секунд. Можете більше, попереджаю. Е, колір можливо пропікає так сам матеріал. Ми знаємо так, що зараз зима, наші клієнти приходять з вулиці, ручки замерзли, лампа дуже сильно нагрівається швиденько, ще й залежить від того, яка лампа перед вами, тому що вони бувають декількох видів. Так. Тому е, старайтеся, щоб нашому клієнту менше пропікало, менше було боляче. Е, ручки міняємо, чередуємо, перепереджаємо нашого клієнта. Так що, якщо треба витягнути, нема питань. Витягнули, перевернули в повітрі і поклали далі, сушимо. Тому що больовий поріг нашого клієнта завжди різний: хтось більш чутливий, хтось менш чутливий, хтось е, е, буває на стресі, е, буває гормонально. Ну, тобто, це дівчата, і тому е, сьогодні мені болить, завтра мені не болить. Це залежить ще й від нашого внутрішнього стану, скажімо так, не лише від природних умов, як то кажуть. Далі ми знімаємо липкий слої, як я вже казала, е, пилочкою 120 двадцять гріт. Тут 100 на 120, тут воно у мене двохстороннє, я зашліфовую з легонца, скажімо так, мені потрібно максимально придати фарну форму на ніфтєвої пластині, щоб була така природнювана, естетична. Так? Ви, якщо впевнені в собі, якщо ви впевнені в тому, що вирівняли гарно, так що у вас гарно ліг матеріал на нігтєву пластину і. Кажете, що я не запилю ні в цю пластину. Нема питань, можете не запилювати. Я завжди вже багато років як працюю, то перестраховуюсь кожному клієнту. Я завжди роблю запил, якщо це звісно не кольорове. Кавербазу, яка вже не потребує запилу, тому що вона вже в кольорі і не потрібно його знімати. Все інше я завжди запилю. Тобто, я люблю працювати пилкою, мені потрібно максимально гарно, щоб естетично мене задовільняв сам результат нігтєвої пластини. Тому я люблю пиляти, скажімо так. Тому я кожен пальчик проходжусь. Мені потрібно максимально знизити навантаження вільного краю. Тобто я максимально забираю той матеріал, який був зверху, так, кольоровий. Звільняю, його лежить там, же, що у нас молочне укріплення. Тим самим я роблю, скажімо так, френч ще більш видимий для вас. Луночку, звісно, ми не чіпаємо, так, там у нас все ок, ми ж тоненько все проклали до кути, коли вона не потребує запилу. Так? Але якщо так сталося і вже вона трошки підтекла, то, звісно, ми її запилюємо, щоб у нас був ж... Главний плавний зріст нігтєвої пластини, щоб плавно не було в нас бортиків і ступіньо, як то кажуть. Бачимо, так, я кожен пальчик окремо запиляла, звільнила вільний край, гарненько підпиляла зону стресу, бокові валіки. Тут я вже вирівнюю роблю довжину, роблю правильну форму, тобто, при е коли вже початок роботи, я не дуже приділяю увагу довжині і ідеальній формі, я її виводжу вже в кінці. Тобто я люблю працювати по завершенню вже по довжині, особливо якщо це колір, так, то тоді вже після нанесення топа лише я можу прибрати довжину. Зараз більшість майстрів майстрів вже починають працювати по цій схемі, так якщо ми раніше робили довжину. Якщо ми раніше робили довжину спочатку роботи нашої, так, то зараз вже більшість майстрів вони що роблять? Вони роблять укріплення або вирівнювання, вони покривають кольором, вони покривають топом, висушують максимально. І лише тоді ми прибираємо довжину і прибираємо натуральний ніхот нашого клієнта. На відео ви бачили так, після того, як я зашліфувала 100 на 120 гріт пилкою, вирівняла поверхню нігтьової пластини нашого клієнта. Я зашліфувала її бафом якеньким, так, щоб не було видно ніяких подряпин на нігтьовій пластині, максимально, щоб вона була гладенька. І тоді вже я забираю натуральний ніх свого клієнта з під низу. Моя порада для всіх дівчаток, якщо ви робите навіть мінімальне укріплення нігтєвої пластини, завжди забираємо натуральний нігт. Чому? Тому що при відростанні будуть відслойки, якщо ви його не забрали. Нігт нашого клієнта він м'який, він еластичний, він гнеться в різні боки, штучний матеріал твердий, тому я раджу е кожному майстру. Вчитися забирати максимально натуральний ніхоть. Бувають, звісно, такі клієнти, які кажуть, там ні лише мій ніхоть, вони тоді краще носяться, ні. Стараємося розповісти, правильно донести інформацію нашим клієнтам, що коли відростає нігтєва пластина, натуральний ніхоть, він скручується, а штучний матеріал йде прямо. І вони тоді не дружать, скажімо так. Наш натуральний ніхоть йде своїм шляхом, а штучний матеріал йде прямо. Тому краще. Розповісти нашому клієнту, що це буде набагато краще для нашого клієнта в насінні. І це, скажімо так, необхідність для нас і для них. Далі ми забрали пил, знову ж таки, нашим тригідратором гриву одному, ми забрали пил, ми засушили нігтів пластину, підготовили її до того, щоб нанести топом. Що по топу? Ви можете нанести любий. Я використовую за бажанням клієнта класичний глянцевий топ. Ви можете використати шимрон, ви можете використати матовий, ви можете використати навіть молочний, він також буде дуже гарно естетично додавати. Знаєте, такий перлинки Прилинки е, пластині клієнта, так і вашому дизайну. Тому вже експериментуйте, пробуйте показуйте, тому що е, наші клієнти вони в голові уявляють одне. А коли ми наносимо е, на інший колір, топ, воно виглядає зовсім по-іншому, і клієнти такі вау, а я й навіть не очікувала. Тому показуйте нашим клієнтам так, не багато часу. Намажте на один пальчик. Покажіть, як виглядає шиммер, наприклад, так, на нігтєвій пластині нашого клієнта не сподобається, зняли так, якщо не просушили в лампі, і накрасили іншим топом. В принципі, це не займе дуже багато часу, а наш клієнт вже на своїй руці зрозуміє, як виглядає на власне тому кольорі, який ви обрали, саме той, топ, який ви можете запропонувати, так тому що. Я ж кажу, більшість клієнтів вони просто не знають, як воно виглядає. А ми не можемо замалювати всі тіпси різними топами. Ну, це займе дуже багато часу і це займе дуже багато, скажімо так, матеріалу. Це набагато швидше зробити на власній руці нашого клієнта. Тут ми використали звичайний класичний топ легкими повільними рухами. Я нанесла, ну, я наноси чотири пальчики одразу, він не тече. Ми наносимо не таку велику кількість топу, нам не потрібно його робити дуже об'ємним. Тим паче, що ми максимально хочемо зробити тонку архітектуру нігтьової пластини нашого клієнта, так? Ну, а великі пальчики вже ми просушуємо окремо, наносимо також окремо. Далі ми чередуємо, так ми просушуємо сам топ, це 120 секунд. Краще. Перегріти краще пересушити, ніж не досушити. Так? Тому що топце тобто, є завершальна м -м, подія, фінішна, так, скажімо так, нашої роботи. Тому її потрібно просушувати максимально добре, щоб потім е, і внесіння воно було також е, дуже гарно. І далі вже ми зволожуємо, робимо такий легкий масаж нашим клієнтам за допомогою нашої пінки. А так хотіла показати. Але не покажу нашої пінки, це наша така новинка, ми нещодавно лише її випустили. Вона дуже гарно забере зайвий пил, вона не залишає жирний блиск на ручках нашого клієнта, так? І за допомогою ну, неї ми підготуємо, скажімо так, ручки нашого клієнта до фото-відеозйомки. Можемо бачити результат. Як я і казала, це максимально ніжний манікюр, який підійде всім дівчатам. Ми просто зробили гарний акцент на лунку нашого клієнта і на вільний край нашого клієнта. Тим самим за годину часу майстра з клієнтом ми укріпили нігтєву пластину, ми додали ізюмінку так, в нігтьовій пластині це луночку, рідко коли ми її. Виділяємо в манікюрі нашого клієнта. І ми зробили колір. В чому плюс? Колір ви можете обрати будь-який. У нас дуже гарний великий асортимент кольорів саме на білдерах, саме на каверах. Ви можете обрати кольори, де є шимери. Ну, тобто, можете гратися з цим саме дизайном дуже дуже різноманітно. І це буде. Скажімо так, велике ноу-хау, і ваші клієнти будуть задоволені. так? Якщо, звісно, клієнтка не хоче довжину, якщо вона не хоче колір, вона не знає вже, що обрати. Так буває за роки носіння манікюру, от приходить клієнтка, і я не знаю, що я хочу. Запропонуйте подібний варіант. І я вам гарантую, вашим дівчатам це сподобається, тому що воно буде відростати дуже гарно, воно буде виглядати дуже гарно, дорого, багато. І це буде швидко по часу і для вас, і для вашого клієнта, чого ми, в принципі, прагнемо у великих мегаполісах, да, де всі всюди поспішають. Тому, скажімо так. Я сподіваюся, що ви використаєте мої поради, що ви спробуєте, було б дуже круто і чудово, якщо ви спробували подібний дизайн і написали з фото, показали, як вийшло у вас. Ми б залюбки подивилися на ваші роботи, як ви відпрацювали подібну схему. Так? Можливо, ви б щось порадили, можливо, ви внесли якісь корективи, якісь свої поради. Ну, тобто, ми завжди будемо раді спілкування з вами. Тобто, якщо... Ви спробуєте подібну тему, то, будь ласка, напишіть нам. Можливо, у вас будуть питання по цій темі, можливо, щось ви не зрозумієте. Ми завжди з вами на зв'язку. Ви знаєте, де нас знайти. Ми працюємо з вами в інстаграмі. На кожній пляжі є наш QR-код. Можете відсканувати його, знайти до нас на сторіночку, так, писати в особисті. Ми залюбки вам відповімо на любі ваші питання. Нас діють дуже гарні акції, тому пишіть нам, ми будемо вам дуже раді. Дякую за те, що ви були з нами, за те, що під'єдналися до нас. Я сподіваюся, вам сподобається подібна схема роботи по нігтєвій пластині. І будемо чекати наступної зустрічі з вами, була Діденко Анна. До побачення!